Як легко і швидко забронювати у нас подорож своєї мрії? Одного дня ви телефонуєте або приходите до нас в офіс з бажанням відпочити. Ми ставимо вам певну кількість запитань для того, щоб якомога ретельніше визначити, який саме відпочинок пасуватиме вам найкраще. Далі ми беремо трохи часу і створюємо магію. Після того, як ви отримали від нас найкращу пропозицію в житті і сказали «так», йде кілька технічних моментів. Перш за все, ви підписуєте з нами договір. Ви можете зробити це безпосередньо в нашому офісі. Ми готуємо документ, а ви тим часом п'єте каву. Якщо ж ви не хочете переводити гори паперу або не маєте змоги фізично бути присутніми в нашому офісі, підписати договір можна дистанційно. Це дуже легко і займе всього одну хвилину. У нашій стрічці ви знайдете відеоінструкцію. Далі ви вносите оплату, частково або повну, залежно від умов договору. Тут така сама історія. Оплатити тур можна готівкою в нас в офісі або на наш рахунок за реквізитами. Дивіться наш туторіал, як оплатити тур в додатку Приват двадцять чотири. Після цього ми вносимо бронювання і тепер ви очікуєте нашого «так» у відповідь, тобто підтвердження. Далі ви пакуєте валізи, а ми готуємо ваші документи для подорожі. Ось і все. Запитуйте, якщо щось не зрозуміло, і замовляйте ваші омріяні подорожі у нас. Arrivederci!